Всім привіт! З вами знову Борисович і моє нове відео. І сьогодні воно з Ніагари. І про це все я вам розповім по порядку. Коротше, погнали! О, от і водопад. Так, парковка, в принципі, є біля самої Ніагари. Можна припаркуватись, дванадцять баксів за годину стоїть. А он уже сам водопад. Он мост. А з тої сторони вже Америка. Сьогодні Canada Day, понеділок, перше липня, день народження моєї бабушки Антоніни Федоровни. І у мене вихідний, я вирішив приїхати на Ніагару подивитись. Ось вона, сто тридцять п'ять кілометрів від Торонто. Тут вже Америка, вон міст, машинки переїжджають, там оглядовий майданчик американський. Ну, прикольно. Туристи плавають подивитись до самого водоспада. В синіх плащах, якщо я не помиляюсь, це американці, а з червоними плащами це канадійці. В америкосів, звісно, прикольніше. В них можна вон спуститись, подивитись оглядовий майданчик. Можна спуститись, вон така лестниця є буквально біля самого водопада, потусити. З канадської сторони, звісно, все попроще. Ну, люди теж туди ходять. Там ось можна подивитись, куди я зараз і піду. Народу, звісно, тут плотненько. Сосиски, хот-дог сім сімдесят п'ять. Ну, так, немало. Якісь сувеніри продають. Також можна подивитись, напевно, ось ці автомати. Що там показує нам? Так, коротше, ця штука стоїть два долара. Тут можна подивитись ближче. Наприклад, як через зум айфоновський. Безкоштовно. Навіть спеціально для діток конфеток є от набагато нижче, ніж для дорослих. Щоб вони могли теж подивитись на цю красу. Це мої коріша Андрюха і Даня. Ще десь Стасік є, але він потерявся. Може, вже в Америці, не знаю. Ну, красиво. Дуже красиво тут. Все пострижено, акуратно, видно таке туристичне містечко. Подобається. Слава Україні! Люди собі чилять.
На травичці. Прикольно. Подорожник, конюшина цвіте. Все як в Україні. Правда, кропиви немає. Не бачив. І кажуть, що ніби її в Канаді немає. Якийсь пам'ятник, не знаю кому. Мужик в піджакі. Георгій шостий, король Канади тисяча дев'ятсот тридцять шостого — п'ятдесят другого року. Понятно. Можна припаркуватись тут зразу неподалік. Там Ніагара, тут парковка, парковочне місце. За годину тут коштує дванадцять доларів. Там чуть-чуть далі, буквально за кілька кілометрів, вісім доларів за годину. Якось так. Приїхали, припаркувались в автоматі, ввели номер машини, вибрали годину, дві чи повний день, оплатили, положили під скло. В іншому випадку вас жде отаке письмо щастя. Оп. тридцять доларів штрафу. Чим ближче до водоспаду, тим плотніше так людішок, звісно. Но красиво. Я, звісно, не расист, но в основному тут темнокожі такі, або смуглокожі, можна сказати. І попадаються часом і наші люди чути по розмові, але відносно дуже мало. Я думав, що в свято буде набагато більше людей. Звідси, звісно, видок відкривається дуже прикольний, це безспорно. Я вже думав, що селфі-палки вимерли давним-давно. Ні, оказується, що люди користуються. А тут такий устойчивий запах алкоголя стоїть вперемішку з перегарчиком. Це відео я записую для свого психолога Олени Леонідової від самого водоспаду. Так як вона дивиться мої відео, я думаю, їй буде приємно. А ще тут якісь магнітні бурі. Всіх дівчат волосся прям стирчить капець. Не знаю, чи видно. Як одуванчики ходять. Но бриз від Ніагари, звісно, сумасшедший, ніби йде дощ. Так валить просто капець, все мокре, калюжі стоять. Ще з такого ракурсу зніму вам. Ось так тут в цьому невеличкому торговому центрі, хоча не такий вже він і маленький. В основному сувеніри, можна якогось морозива купити, щось там перекусити і сходити в туалет. Ось він ваш.
В туалеті, відповідно, з етичної точки зору я не хотів знімати. Там доволі чисто, є бокси для використаних шприців. Ось тут по праву сторону для чоловіків туалет, ось тут для жінок, а там для всіх гендерів, якщо ви не оприділились, хто ви. Вон, люди на кораблік грузяться, прогулочний. Щас і ми підемо спитаємо, що почом. До речі, за парковку я вам збрехав не дванадцять баксів, а двадцять чотири бакси в час. Трохи дофіга, а що делать? Вон, на канатні дороги. Прикольно. Наверно, ощущення класне. Цікаво, скільки коштує. Я зараз подивлюсь і все вам розкажу. Ну, красота же. А ось це очередь на прогулочні катера. В принципі, кажуть, що сьогодні людей небагато. Зараз підемо подивимось. Походу працює тільки одна каса і ось ціни. Дорослий тридцять три п'ятдесят, дитина двадцять три п'ятдесят, для маленьких діток безкоштовно. Черга йде доволі швидко, прийшлося стояти, мабуть, хвилин п'ятнадцять. Ось я вже підходжу до віконця, щоб придбати квиточок. Ось такі квиточки видають. тридцять сім доларів, тридцять вісім майже. Запах, конечно, стоїть такий собі тут. Ну так, сомнительно, но окей. Там фоткають людей при виході фотографії. Хочеш, можеш купити. Welcome. А тут даже можна посидіти, щось з'їсти. Ну, при виході, конечно. Ого, фунікульор, як в Києві. Там просканували ваші білетики, тут видають плащі і все. Йдемо в круїз. Thank you very much. Ха-ха. Третьим возрождение. Опа, гудок. Коротше, ми встигаємо майже останні на кораблік. Зараз попливемо туди. Піднімають трап помаленьку. Ах ти! Байден. А дать швартови. Годиться. А для діток видають ось такі маленькі плащі. Прикольно. Ну, пошли дела кое-как. Відшвартувались. Може, случайно закинуть нас туди. На той берега. Ветерок, конечно, дує капітальний.
It can best be described.
Ну, конечно, тут видок.
The smallest of the three waterfalls, it is located on the American side, just to the right of the American Falls, separated by
Ось тут я, а ось тут Америка. Ближче, ніж через Тису. <laughs>
At an average of seven thousand gallons per second Niagara Falls The white foam floating on the water is dissolved limestone and is created naturally due to the massive erosion forces of falling water.
То америкоси попливли. А ми вже підпливаємо до Ніагари. Бриз такий валить, звісно, що просто капець.
The height of the Canadian Falls is one hundred seventy feet or fifty-two meters.
Капець. Ну, прикольно. Блять, надо було роздуватися нахуй. <laughs> А я в тапочках. А такий видон знизу. Ба! Ох, тут їбашить, бля. Андрюха, знизу вообще пиздец, скажи. Знизу вообще круто. Ну, красиво. Тосольчиком пахне, правда. Десь звідси трохи протікає. Thank you very much. Вообще прикольно. Сподобалось, рекомендую. При виході, само собою, сувенірна лавка. Можна купити кашкет якийсь за, за сімнадцять баксів. І много прочої фігні. двадцять два. Короче, лучше в доларамі за двушечку баксів купити. То же саме. Знаходжусь біля казино Ніагара. Мені цікаво, що там всередині, чи пускають в такому дрес-коді, як у мене. Можна було б якийсь полтішок, в принципі, спустити. Понятно, що ти нічого не виграєш, але, як то кажуть, віддати дань, тому що бути на Ніагарі, не зайти в казино і не побачити саму Ніагару, кажуть, що це дуже великий гріх. Коротше, погнали. От і казино питають, скільки років, в принципі, документи ніякі більше не питають. Казино, звісно, тут безконечне. А куди йти і що починати, не знаю. Ну, народу тут грає, звісно, капець. І автоматів. Я перший раз в казино. Прикольно. Надіюсь, не зацепить. Однорукого бандита може подергати. Від одного бакса можна. Так, зарядив я десяточку на рулетку. Зараз іспитаємо судьбу, що в мене виходить. І хочу я поставити на зеро, і на восьмерку, і на дев'ятку, і на одиницю. Раз, два, три, чотири. Ну, що увидимо. І я виграв вісімнадцять баксів з десяточки. Уже сорок баксів. Коротше, зайшов, потикав автомати, ще мінус, а на рулетки вийшов плюс. Я зарядив всього двадцять доларів тут в казино, а тут виграв на рулетки тридцять сім п'ятдесят, ще плюс два долара і ще там якісь центи. В общій сложності вийшов плюс двадцять баксів. А цього на шаурму достатньо, так що пішли їсти шаурму.
So we've decided that Lance, you're singing Canadian content today and only Canadian music. Here we are.
Прям Лас-Вегас на мінімалках, там казино, тут такі развлекухи, но подобається.
You guys out there walking over that trail? We got some karaoke going on here.
Естественно, лавки з сувенірами. Колечко закрив. О, от і Вендіс. Народа капець. Canada Day. Зараз буде десь салют. Будемо дивитись. Ну, а вечеряти буду в Вендіс. По мінімалочки заказав double бургер, кола, картошка. Вийшло чуть більше вісімнадцяти доларів. Якраз то, що виграв в казино. Почти. Стільки людей на Ніагарі дивляться святковий салют в честь Дня Канади. Тільки, мабуть, не пропхатись. Та й взагалі, мабуть, не пропхатись. А ось так виглядає Ніагара уночі. Так як сьогодні Canada Day, то вона от підсвічується кольорами канадського прапору. Ну а на цьому все, дорогі друзі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, щоб нічого не пропустити. Далі буде, як завжди, цікаво та дуже корисно. А поки всім пока!